Одна людина загинула, вісім дістали поранення внаслідок російського ракетного удару. За словами очільника області, п'ятеро осіб у стані середнього ступеня важкості. Їх ушпиталили. Більше про оперативну ситуацію в області поговоримо далі з Сергієм Братчуком, речником добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава! Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, більше про наслідки вчорашнього обстрілу. Чим бив ворог і яка ймовірна мета цього удару?
Ну, власне, ворог і сьогодні теж намагався під ранок уже атакувати Одещину. Знову була балістика, ймовірно, це «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Криму. Але повертаючись до минулої доби, то вона відзначилась тим, що десять разів лунав сигнал повітряної тривоги в Одесі, в Одеському районі і в області в тому числі. І ворог атакував ракетами як тактичної авіації, так само і балістикою з території тимчасово окупованого Кримського півострова. Балістика, попередньо, це я вже сказав, «Іскандер-М», влучання, на жаль, в об'єкт цивільної інфраструктури, зайнялася дуже сильна пожежа, Де Ес Ен Ес звітували пізніше відео рядом про те, що відбувалося, як відбувалося. Це підприємство приватні, приватної власності, які оперують у харчовій промисловості, тобто суто цивільний об'єкт. І дійсно ті дані по постраждалих, які ви навели, вони, слава Богу, залишаються такими, цей список вже не поповнюється. Пожежа, як я сказав, тривала декілька годин. Треба подякувати рятувальникам за неймовірні зусилля і мужність при такій роботі. І, власне, потім після цього ворог намагався знову атакувати Одещину, а саме Одеський район з літаків тактичної авіації. Дуже короткий проміжок часу був між цими тривогами. Три ракети Х п'ятдесят дев'ять, вони були знищені силами протиповітряної оборони, які діяли, як завжди, влучно і відмінно, сто відсотків результат у даному плані. Ну от, власне, про ранок і ніч я сказав. Вночі теж був сигнал повітряної тривоги. Вночі вдалося знищити, до речі, дрон розвідувальний, приземлити «Орлан». Дуже активна повітряна розвідка триває над регіоном, а саме над Одесою і Одеським районом. І ледве не кожного дня сили протиповітряної оборони звітують про знищення тих чи інших дронів-розвідників. Ну, власне, бачимо, що ворог готується до наступних ударів. Ну, базово, зрозуміло, війна триває, тому тут найголовніше, користуючись нагодою, нагадую одеситам і гостям нашого міста і нашого регіону про те, що необхідно обов'язково йти до укриття.
А яка ситуація з електропостачанням у місті і області? Чи будуть сьогодні одесити зі світлом, чи все-таки є дефіцит в енергосистемі?
Ну, я скажу відверто, одесити завжди зі світлом, тому що Світлана від нас, якщо йде, то вона завжди повертається. Душі у нас світлі, як у всіх українців. Якщо говорити про постачання електроенергії більш серйозно, то, звичайно, були аварійні відключення, вони пов'язані з тією ситуацією, яка сьогодні є у державі в цілому, але загалом вирівнюється, працюють енергетики, дуже ефективно працюють цілодобово, збільшено кількість відповідно аварійних бригад, якщо є така необхідність, ну і, звичайно, коригується відповідно до ситуації вмикання або вимикання електроенергії. Але пам'ятаємо, ще раз процитую це одеське гасло від нашого першого блекауту з двадцять другого на двадцять третій рік. Якщо Світлана пішла, то вона обов'язково повернеться.
Пане Сергію, ми знаємо, як всі одесити вміють об'єднатися, коли є якась проблема або біда. От, власне, які заходи вживає місцева влада і бізнес, і самі споживачі, щоб знизити навантаження на енергосистему?
Ну, по-перше, хочу вам сказати, що всі з розумінням ставляться до того, що відбувається, тому що е, зрозуміло, що це наслідки російської агресії. Тут я не буду цитувати одеситів, тому що це вже буде не досить коректно для етеру. Що стосується економії електроенергії, максимально намагаються це люди робити. І, звичайно, промислові підприємства йдуть на зустріч. Відповідно, влада допомагає вирішувати ті чи інші питання, коригувати, щоб, як кажуть, ніхто не був ображений, тому що, ну, зрозуміло, всім треба працювати, бо працюємо ми разом на перемогу. Ну і про критичну інфраструктуру, вона, як завжди, витримала всі ці напруження, які є, і витримає і в наступному, тому що і обласна військова адміністрація, звичайно, міська влада і влада на місцях, місцеве самоврядування, звичайно, докладають всіх зусиль, аби були альтернативні джерела електроенергії. Власне, є вже досвід, і досвід чималий, тому виходимо з ситуації і з розумінням ставимо до того, що відбувається.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Бажаю і вам, і всім одеситам гарного і спокійного дня. Я нагадаю, це був Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь».